Марі пропала вічне блаженство, де нема смерті, і зустрічає Іва. А тепер вона шукає патичку. Вона тепер перебуває в небесному царстві. Тепер вона радіє повік. А це Іва поруч з Марі бігає по небесному саді. Їй 10 і йому 10.
А це Іво з Мері. Це Іво. Це Іво поруч Мері виводять свого друга на колісниці, щоб пасти його і щоб він ходив. От подивіться, це все оживає, це сад небесний. А це Іво грає для своєї Мері. Тепер вони повік щасливі. А ще вам ще заново виставлю цей ролик. Тому друзі, вона веде його, тому що вона знає, що вона піде в ту країну, де нема смерті. А це друг її. А це Іво поруч Мері будуть спасати свого друга. Іво і Мері свого друга хочуть поставити на ноги, тому що вони йшли в ту країну, де нема смерті. І вони йшли в небеса, де все оживає і нема смерті. І квіти не в'януть, і нема болі, а це Іво, який усміхається. Іво і Мері заснули.
Ну, все, я Марі, друзі, поставила цей ролик, тому що це Мері і Іво, які будуть на небесах, і що на них буде такий друг, який буде дуже хворий, його піднімуть на ноги. Він також буде щасливий. Він того друга спасуть від земних страждань, і вони підуть всі на небо. Там, де нема смерті, болі, де нема більше суму, там, де вічна радість, вічне щастя, вічне блаженство, там, де все оживає, там, де спокій, там, де мир, там, де радість небесна, перед ними Христос. І вони, діти, і граються, і бігають, тому що ми з Іво будемо завжди і гратися, і бігати на небесах, тому що йому 10 і мені 10, і вони підняли друга і забрали в небо. І також Бог ісцілить своєю кров'ю того друга, який стане на ноги, і буде так само бігати, як вони. Іво це буде Дікон, а Мері це я, Марія. Тому що Бог нас воскресить, і ми будемо дітьми. Будемо завжди гратися, бігати, ми будемо безтурботно щасливими дітьми там на небесах. Там, де буде спокій і мир, ми будемо блаженствувати, веселитися, ми будемо їсти ті нев'янучі плоди, ми будемо жити там повік. Там, де буде радість, там, де буде спокій, там, де буде блаженство вічне. Я вам кажу, що на землі лише дочасно, а на небі вічне щастя, вічне блаженство. Що ми будемо з Іво повіки дітьми, тому що в ньому немає зла. І мені, мабуть, також немає, я не знаю. Але ми є безгрішні чистими душами і чистими творінням Господнім. І ми будемо жити в небі, як ангели, як ті світила, і безгрішні діти, там на небі повік. Радуватися, блаженствувати, на щастя блаженству не буде кінця.